Перед вами лежить заробіток. Це і є потенційні гроші. Ось воно як. Буває і так. Гроші про гроші. Всім добрий ранок. Пережили жахливу ніч. Не знаю, що буде далі. П'ятниця. Останній день зими. Люті, скоро кінець. Викинув сміття, пішов пити мою маленьку улюблену каву. Це так собі, моя маленька винагорода за те, що я поки трохи живий. Всім добрий ранок. Ще лежить сніг, навряд він постане до понеділка. Тієї самі маршрути. Водії їздять туди-сюди. Ось і я так ходжу. Зверніть увагу, що я виходжу пустий. Вчорашній день залишився тільки у під'їзді. Треба.
Це не яка там конспірація, це мій стимул зібрати багато коробок, з малого перетворити на велике. У нас шукають на смітниках різне, люди трохи лениві, вони не будуть замовчуватися на тому, щоб акуратно щось фасувати. Маленький дохід з папіру, та це просто моє зараз прифронтове навантаження. Треба цукор у крові розганяти. За кордон я не виїжджав, був в Україні, у Lviv. Там дуже класно було, і там у мене була макулатура. Я навіть там машину грузив з картоном. Мій маленький прибуток. Хто мене пам'ятає, той здогадається. Вітаю з незламного Харкова, Lviv. Все буде добре, тримаємось. Усе більше людей переходять на українську мову. І цей факт дуже гнобить загарбника. Він лютує. Ой, як він лютує. Ні Україні, ні Європі не потрібен руський мир. Пішов заробляти. Щось багато я сьогодні балакаю. Я просто в шоці, нема слів, тримаємось, все одно треба заробляти, навіть коли тривоги та вибухи.
Увага! Повітряна тривога.
Пройдіть в найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Увага! Важливе сповіщення від цивільного захисту. Ознайомтесь з деталями у застосунку «Тривога». Увага! Важливе сповіщення від цивільного захисту.
Завершення дії сповіщення від цивільного захисту. Зверніть увагу, інша тривога ще триває.
Заробив сьогодні тридцять два гривні та розміняв монети на суму п'ятсот гривень. Непогано, я так вважаю. А ви як думаєте? Завтра вже перше березня. Дань людині павуку віддав. Все гаразд. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, мандри дворами, в пошуках сміття.